Всім привіт! Ви на каналі Chebardak, і сьогодні я розповім вам про унікальне явище – датський секонд-хенд. Данія не дуже популярна країна серед біженців та емігрантів, перш за все через високі ціни на житло та продукти. Для порівняння, ціни тут вдвічі, а то й в 4 рази перевищують польські. Затишні вулички з маленькими будинками схожі на ілюстрацію до казки, але ціни на оренду зовсім не казкові. А ще й багато помешкань здається порожніми, без меблів, постілі, посуду та інших необхідних у побуті речей. Ось тут і приходять на виручку датські секонд-хенди. Втім, типові датчани у секонди не ходять, а їдуть на велосипедах. І там же в секондах їх і купують. Класний фірмовий ровер у секонді можна придбати за 300-500 гривень, а то й дешевше, якщо пощастить. Похід в секонд для датчанина – це як цікава пригода, таке собі тихе полювання на рідкісні та корисні речі, які можна придбати по смішній ціні. Треба сказати, що секонди в Данії зовсім не відповідали моєму уявленню ані про типовий секонд-хенд, ані про блошиний ринок. Більш за все, це було схоже на якусь суміш Ікеї з антикварним магазином, де у великих павільйонах на поличках були акуратно та з любов'ю розставлені побутові товари на любий смак. Пахло легким парфюмом та свіжим деревом, втім, як усюди в Данії. Дуже дешево тут можна вибрати собі меблі, посуд, електротовари, столові прибори, кастрюлі, прикраси для дому. Є відділи для малечі з іграшками та для школярів зі стільцями, столами та ранцями. Музичні інструменти, монітори, штативи. Штативи! На очі потрапив ось такий незвичний інструмент. Буду вдячна, якщо хтось пояснить в коментах, що це таке. Google каже, що це схоже на нгомбі – африканську арфу. Цікаво, як його занесло до Данії.
Набор посуду з 10-12 тарілок можна купити всього за 10 крон. Для зручності одна датська крона дорівнює 5 гривням. Тож 50-100 гривень, і у вас вже є столовий сервіс. Для тих, хто хоче швидко і недорого обставити нове помешкання, тут просто клондайк. Хіба що за одягом прийдеться звертатись в інше місце. Тут його обмаль, та ніхто за ним сюди не йде. Проте можна прикупити декілька моніторів чи ось такий раритет. А на додачу ось цього мовчазного та веселого хлопця. А після секонду корисно завітати до звичайного датського сільського супермаркету. Ну, щоб трішки охолонути та повернутися до реалій після унікальних секонд-хендовських цін. Асортимент коментувати не буду, буду тільки показувати. Скажу тільки, що тут за звичайні закупи нам довелось витратити утричі більше, ніж у польському Лідлі.
Зовсім забула попередити. На голодний шлунок відео краще не дивитись. Ось так виглядає типовий супермаркет мережі Квіклі, де крім продуктів можна придбати ще й побутові товари. Але нащо, коли поруч є такий чудовий секонд-хенд? Проте гості магазину можуть пригоститись безкоштовною чашкою кави після виснажливих закупів. А ще повернути трохи грошей за порожні пляшки та ще й насолодитись самим процесом прийому. З вами був канал Chebardak. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нових розповідей про Данію, бо ми там багато чого не знімали. Тож, буде цікаво!